«Серце мами Гонгадзе» – таку назву має документальний фільм В'ячеслава Бігуна, який цього тижня доступний для перегляду тернопільським глядачам. Свого часу зникнення та смерть українського громадського діяча та журналіста грузинського походження Георгія Гонгадзе мали неабиякий розголос. У фільмі ж ви можете подивитись на ситуацію очима матері.
Трапилось, що пропав син в матері у 2000 році. Мати вірила і обґрунтовано, що це не тіло Георгія було знайдено до кінця своєї життя. І в результаті вона пішла з цього світу, не довідавшись, що трапилось насправді з її сином.
Стрічка, пояснює режисер, який за сумісництвом і юрист, подає історію матері не лише крізь призму її почуттів, а й враховуючи чимало інших аспектів.
Що цей фільм дуже важливий подивитися, тому що це фільм, по суті, таке щеплення, мистецько-документальне щеплення від професійної деформації. Тобто, коли юристи розвиваються, вони отримують освіту, вони входять в корпоративні кола якісь свої, от, і мають корпоративні інтереси, і можуть віддалятися від людей, кому вони покликані служити.
Окрім іншого, фільм – це справжня історія життя Лесі Гонгадзе. Спілкувалися із жінкою протягом 10 днів у 2012-му. В'ячеслав Бігун переконує, пані Леся була надзвичайно щирою та водночас сильною. І вона варта того, щоб її почули інші.
Ми зустрічаємо тисячі людей в житті, правда? Да. Тобто це може бути десятки тисяч людей за життя. Але пам'ятними є небагато людей. Леся Гонгадзе просто є такою людиною, яка абсолютно незабутня для мене. Тобто це могло бути зовсім інше. І це моє, вибачте, таке приватне таке було відчуття, і я просто вирішив ним поділитися тим, що я почув від неї.
Послухати пані Лесю особисто можете і ви, відвідавши завтра кінотеатр «Сінема Сіті».